Всім вітання! Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Автопригін з Європи 4AUTO». У нас нове надходження, свіжопригнаний автомобіль Kia Sorento 2012 року, модельний календарний 2011. Автомобіль на автоматичній коробці передач з мотором 2.2 дизель 145 кВт, повний привід. Повний привід у нас працює, так як в даних моделей Kia Sorento Santa Fe більш проблемні повний привід, у нас він працює. Автомобіль на максимальній комплектації EXECUTIVE, дуже гарний та збережений автомобіль, є один косметичний підкрас. Також пізніше дійдемо до того підкрасу, все вам покажу. У нас противотуманні фари, омивачі фар, лінзована оптика присутня в даному автомобілі. Також у нас стоять легкосплавні оригінальні 18 диски, безключовий доступ, круїз-контроль, клімат-контроль, електросидіння, всі склопідіймачі, повний привід блокується, панорамний дах, автоматична коробка передач, вже велика мультимедіа, у нас навігаційна система, камера заднього виду. В даному автомобілі 232 тисячі рідного та підтвердженого пробігу у нас клімат-контроль. Також подивіться на стан заднього відділу. Дійсно в гарному стані, панорамний дах у нас цілий, потолочок у нас не прокурений, не продертий. Все добре, стан карт також в гарному стані. У нас хороша резина, задні парктроніки у нас присутні, також фаркоп, камера заднього виду, вона у нас працює, пізніше покажу, протестуємо даний автомобіль. Також у нас є шторка багажнику, також багажник у нас в гарному стані, не поцарапаний. Покажу вам з другого боку. Автомобіль має пару незначних сколів на капоті. В принципі, це нормально, не критично, так як автомобіль у нас 2012 року модельний. Також покажу вам з пасажира місце. Все в збереженому стані. Також пройдемося професійним прибором по підкрасах. Автомобіль має один косметичний підкрас. Тут у нас все добре б'ється. По заводу, по оригіналу. Пару є незначних таких сколиків, якщо видно, по автомобілю. Більше, в принципі, нюансів таких немає. На капотику таких пару сколиків є. Далі все у нас добре. Повний привід у нас працює в даному авто, так як в них болячки, в принципі. Kia Sorento, Hyundai Santa Fe, Sportage X35, це у них все болячки по повному приводу. Також у нас ляда ціла, не фарбована. У нас отут один косметичний підкрас.
В принципі, шпакльовки у нас немає. Також вони зайшли трошки на крило далі вище, але далі все добре, в принципі. Далі у нас задня права дверка, також без проблем, безключовий доступ. У нас два ключі, рідний пробіг підтверджений. Також зараз надам VIN-кода для перевірок. Так, все у нас дуже добре. Також надаю VIN-кода для перевірки. Кого цікавить, фіксуйте. Кого цікавить VIN-код, фіксуйте собі. Перевіряйте по всіх базах. Також є пару сколиків у нас тут від ременя безпеки. Так, все, в принципі, по автомобілю чітко, все гарно. Також зараз заведемо автомобіль, дам послухати, як працює мотор. Мотор у нас працює ідеально, коробка також працює ідеально. В принципі, по моторі, по коробці, по ходу у нас ніяких проблем немає. Автомобіль дійсно в збереженому стані. Ціна даного автомобіля 14 500 доларів, розмитний та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також у нас є доставка під ваш дім, заженемо в будь-яку точку України без проблем. Також заведемо автомобіль, дам послухати. У нас тут вже йде старт-стоп. Також у нас два ключі до автомобіля такі вже йдуть. Автомобіль у нас 232 тисячі рідного пробігу та підтвердженого. Він кода я надав, можете собі перевіряти без проблем по всіх базах. Також дам послухати вам мотор. Мотор працює дійсно без лишніх звуків. У нас, в принципі, немає ніяких запотівань, потьоків. Все добре, ніякої корозії. Все, в принципі, добре. Також трошки протестуємо даний автомобіль. Подивимося, як все працює. Також покажу вам всі функції по автомобілю. У нас навігаційна система працює, є українські карти. Камера заднього виду також працює, підігріви працюють, кондиціонер працює, клімат-контроль, все також ідеально працює. Також трошки протестуємо даний автомобіль. Круїз-контроль у нас також працює, кожна кнопочка по автомобілю у нас працює. Звук додається, круїз-контроль додається, тобто працює. Також трошки протестуємо. У нас автоматична коробка передач дуже добре переключає, немає ніяких ривків, толчків. Все по коробці без проблем. Повний привід також у нас працює. Ну, це сама можлива комплектація, яка тільки може бути в даних версіях Kia Sorento C11-12 рока. Також у нас два ключі, панорамний дах у нас відкривається, цілий, не побитий. Тож приїжджайте на тест-драйв, Також без проблем доставляємо в будь-яку точку України. Також у нас присутня вся сервісна історія по автомобілю, всі виписки, повністю все. Останній зафіксований пробіг 229 тисяч. Також у нас на спідометрі 232 тисячі. Також надаю вам VIN-код для перевірки. Автомобіль у нас модельний 12 рік, календарний 11. VIN-кода фіксуйте для перевірок, перевіряйте. Також можемо доставити автомобіль під ваш дім. Тож, кого цікавить Kia Sorento 2012 року, звертайтесь. Ціна даного автомобіля 14,5 тисяч доларів, розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. В Телеграмі завжди самі більше інформації, більше фотографій про автомобілі. Завжди саме швидше закидаю туди автомобілі. Підписуйтесь на наш Телеграм, Інстаграм, Тікток, Вайбер, всі можливі соціальні мережі. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. Завжди виходять нові цікаві автомобілі, приганяємо під заказ та є в наявності. Багато різних автомобілів, багато є у нас комерції, електроавтомобілів, кросоверів, під будь-який бюджет, під будь-який смак. Всім до зустрічі!